Доброго вечора, ми з України. Вас всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні ми поговоримо у відео про таку функцію, яка доступна у Windows десять. Це планування графічного процесора з апаратним прискоренням. От у мене бачимо, що що функція ввімкнена, як її знайти. На робочому столі нажимаємо правою кнопкою параметри дисплея, опускаємося, опускаємося вниз, заходимо на налаштування графіки, і от наша функція. Вона по дефолту в нас стоїть вимкнута. Щоб, якщо її вмикаємо, нам потрібно перезавантажити комп'ютер, і в нас все буде працювати. І що це нам дає, і в яких випадках її потрібно вмикати. Як у нас пише один сайт, що ця функція зменшує затримки і може навіть призвести до збільшення F P S у іграх. Ця функція починає краще використовувати відеопам'ять графічного процесора, тобто відеокарти, тому що управління відеопам'яттю повністю лягає на саму відеокарту. При, якщо цю функцію не вмикати, то керування відеопам'яттю здійснюється операційною системою, що може збільшувати затримки ввода-вивода при рендері дуже складних сцен. Дана функція з'явилася у Windows десять з версії дві тисячі чотири. І також необхідний граф, необхідний драйвер відеоадаптера, якщо у вас відеокарта від Nvidia, і драйвер повинен бути чотириста п'ятдесят один сорок вісім, тобто який приніс підтримку DirectX дванадцять і з покоління Pascal. Покоління Pascal у нас це відеокарти від Nvidia, починаючи з десятої лінійки, це тобто десята, шістнадцята, двадцята і тридцята лінійка, ну зараз вже вийшли, вийшла сорокова лінійка. Якщо у вас якась десять п'ятдесят, десять п'ятдесят Ti, то цю функцію вже можна вмикати. Я думаю, що на більш старих відеокартах приріст повинен бути більший. Як у нас пише Nvidia, що потенційно зможе поліпшити продуктивність і зменшити затримку, тому що відеокарта сама управляє своєю пам'яттю. І по словах A M D також це зможе поліпшити швидкість відгуку відеокарти і додаткові в майбутньому інновації для управління. Що це нам дасть? Наскільки можна очікувати приріст? Ну, наприклад, на більш старих відеокартах, та сама G T X десять п'ятдесят, десять п'ятдесят Ti, шістнадцять п'ятдесят, мінімальний приріст буде від восьми до десяти відсотків. А на більш нових відеокартах, так як у мене, наприклад, R T X тридцять шістдесят, у мене ця функція ввімкнена, де подивитися, якщо ми тут Заходимо в програмку G P U-Z, заходимо Advanced, нажимаємо вкладочку V D D M і бачимо Hardware Accelerate G P U. Функція вімкнена. Тобто в мене ця функція вімкнена, але на моїй відеокарті, я думаю, прирост буде набагато менший або взагалі його не буде. Але в будь-якому випадку ця функція, як у нас написано і говорить сама Nvidia і та сама ж A M D, що гірше точно не буде, але можливо буде трішки краще. Більш стабільний F P S у більш складних сценах, коли йде більше навантаження і з великим використанням відеопам'яті. Якщо вам це відео було корисним, поставте вподобайку, увімкніть цю функцію у себе на П К або на ноутбук. Я думаю, на ноутбуці ця функція буде набагато корисніша, тому що там встановлюються більш простіші відеочіпи, і ви зможете отримувати в іграх більш стабільний F P S і, можливо, навіть трішечки більший, відсотків на десять. Дякую всім за увагу. Чекайте наступних корисних відео.